Багатостраждальне місто щастя під Луганськом. Тут на кожному кроці сліди війни та руйнування. Минулотижнева воронка від крупнокаліберного снаряда, розвалений будинок в приватному секторі, випалений градами хвойний парк. Зруйнований супермаркет в центрі міста Вигорілий автомобіль, у якому загинули два українські бійці. Щодня і щоночі росіяни з окупованих територій обстрілювали щастя, і уже починаючи з 9-го числа, тут стало дещо спокійніше. Ночь перемир'я була 9-го числа. Точніше сказати, не а ніч тишини. И, конечно, хотелось надеяться, что это будет продолжаться и далее, но к сожалению, уже 10 числа мы услышали опять разрывы минометов и градов. Вот перед тем, как мы с вами здесь стояли и е, разговаривали, вы сами услышали, как прилетело две мины. Это уже за сегодня не первый обстрел, поэтому он продолжается просто с разной степенью интенсивности. Уже по обиде міни починають падати одна за іншою. Вибухи чути по всьому місту. Що це гахкає? Росіяни обстрілюють позиції українських військових поблизу мосту через сіверський донець. Міліція розвертає автомобілі, що їдуть в ту сторону. Стріляють говорю. Перемир'я і режиму тиші у місті щастя не спостерігається лише за одну годину перебування нашої знімальної групи. Ми тут почули десятки пострілів і вибухів від прилітаючих артснарядів з боку Луганська. Військові особливо в перемир'я не вірили з самого початку, а до вибухів ставляться вже з гумором. О! Ти про перемір'я говорив, що Думаю, що перемір'я це для гражданських людей, щоб вони не, не переживали. переживали і не боялися нічого. Та як для нас перемир'я взагалі немає. А це що тільки що? Ну, це ну, перемир це наше перемир'я. Перекличка, як то ми говоримо. Ілі обміняємося смс-ками, ілі мелодіями. От їм скучно. Ну, хлопці, тримайте смс или, там, музику. А смс-ка це одиночний. <свят> да. Мелодія да. це вже мелод там міномети, гради. Загалом до вечора на щастя впало до півсотні російських мін та снарядів. Втрат за попередніми даними від обстрілу немає. Олександр Аргат, Андрій Верстюк, п'ятий канал.